Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А звернення Муженка розставило всі крапки над і. Муженко. Я приїхав в Генеральний штаб, тобто я самостійно ініціював свій перехід у Генштаб BBC. Далі ви запропонували свої послуги. Віктор Муженко. Так, ніхто не відмовлявся. Я одразу спитав, які проблеми, що, як BBC, і ви включилися в роботу. Віктор Муженко: і я включився тоді в роботу. Почалися процеси з організації вже опору і відбиття російської агресії. BBC: ви десь місяць там були, так? Віктор Муженко: більше. Я був до 20-х чисел квітня, тобто близько 2 місяців. BBC: чому пішли? Віктор Муженко: чому пішов? Тому що мені головнокомандувач сказав, що є бачення президента, що ви не повинні бути на пункті управління. Це уривок з інтерв'ю генерала Муженка BBC Україна. Особисто я оцінюю цю історію як таку, що коли було лячно і здавалося, що нам пиздеться, то нікого не напружувало перебування Муженка на командному пункті. Як тільки замайорила перемога і страх пройшов, відразу генерал став непотрібний. Мені здається, це непогано характеризує деякі особистості у той же час. Колишній головком Збройних сил України Віктор Муженко не розуміє, як може йти мова про якийсь конфлікт між Володимиром Зеленським і Валерієм Залужним. Про це повідомляє BBC. Є чітке розуміння, яке законодавчо оформлене підпорядкування. Головнокомандувач підпорядковується верховному головнокомандувачу, президенту України. Президент України за поданням міністра оборони призначає головнокомандувача і звільняє його без подання. Так прописано в законі про основи національної безпеки. Який тут може бути конфлікт, який, каже Віктор Муженко. Колишній головком ЗСУ певен, якщо є непорозуміння, різні точки зору, то вони узгоджуються і з'ясовуються. Але це повинна бути розмова не через ЗМІ. Це не повинно бути винесене у публічну площину. Це повинна бути розмова тет-а-тет, коли представляються певні звинувачення, певні непорозуміння. Вони всі або вирішуються, або не вирішуються. І тоді президент може прийняти будь-яке рішення законне. Це його повноваження, йдеться у заяві генерала. Муженко дав пораду, як вийти з ситуації. Чому роздуваємо цю проблему, когось звинувачуємо в якихось політичних амбіціях і таке інше. Я вважаю, що цю проблему головком міг зняти буквально, як кажуть, на раз-два, зробивши заяву, що в нього немає ніяких політичних амбіцій. Всі ті, хто з боку справа, зліва чи посаду нашіптують і кричать, що є амбіції, перспективи і таке інше, вони б відразу затихли. Але чому цього немає? А чому тут виникає питання? Пише Віктор Муженко. За словами генерала, це одне з завдань ПСО, яке проводить РФ. А зараз винесли у публічну площину звинувачення військових у відсутності плану війни, як воно назвали. Підсумував Муженко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.